Обдарованість – це високий рівень здібностей людини, що дозволяє їй досягти особливих успіхів у певній галузі діяльності. Такі діти наділені високим творчим потенціалом. Знайомтеся, це Тарасик Назаревич. Він живе у Тернополі з мамою Лесею, татом Олегом і сестричкою Софійкою. Тарасик навчається у шостому класі. Найбільше любить біологію.
Ми збирали хрущів колись.
А що з хрущами робили?
Ми потім ми їх підкидали вверх, і вони летіли.
А ще хлопець чекає, коли почнеться фізика та хімія, бо наука його також цікавить. Щоб розвинути такий потенціал у дитини, батьки відвели хлопця у станцію юних техніків.
Перше заняття на авіамоделюванні було раз. Пам'ятаєте, ми робили там такий літачок з пінопласту. Такий, ну, там він кріплення мав на, ну, можна сказати, на скотчі. Ну, дуже простенька конструкція.
Почалося все із пінопластового літачка, а далі трансформатор Тесли, машинка на дистанційному управлінні, багато іншого та елемент Пельтьє.
Це така штука з термоелементами всередині, які при попаданні напруги, напруги на них перекачують, ну, холод, теп, будемо казати, тепло е, на теплу, гарячу сторону, а холод на холодну. В побуті можна використовувати, наприклад, коли комп'ютер, в комп'ютерах дуже потужних, елемент Пельтьє, коли сам нагріти, то він особо сильно не пострадає, ну, наприклад, до ста градусів. А от якщо процесор, то там мікросхеми всякі, то він пострадає, можна сказати так. А от, ну, можна холодною стороною покласти на процесор, щоб він охолоджував дуже ефективно, і радіатор на нього. Пристрій називається трансформатором Тесли. Він перетворює напругу чуть-чуть більшу, можна сказати таким чином. Він зараз включений.
Е, моторчик чуть-чуть, ну, ну, можна сказати, кулер не гудить. Ну, не працює, бо тому що транзистор ще не розігрівся добре. Ну, не цей, а там. Ну і якщо ми зробимо, піднесемо лампочку чуть ближче або вище, вона буде загоратися сама по собі від нього. Це доволі потужний пристрій, який, можна сказати, передає доволі далеко струм.
Чуєте?
Угу.
Шипить.
А чого воно шипить?
Напруга висока. Схема Тесли, можна сказати, ця напруга найбезпечніша із всіх напруг, бо тому що вона має високу частоту і вона походить тільки по шкірі.
Фахівці запевняють, що секрет обдарованих дітей зовсім не в особливих генах геніальності, а в сімейній атмосфері. Найголовніше в таких родинах – атмосфера пізнавальних інтересів самих батьків. Самі читають, ходять на виставки, не нав'язуючи свого інтересу. Діти спостерігають і самі так чинять. Така стратегія саморозвитку виявилась найефективнішою при вихованні обдарованої дитини. Є у сім'ї Назаревичів і власні рецепти успіху.
Ми хочемо проводити з тобою час. Ми, наприклад, запровадили, коли ми разом, ми е, виходимо офлайн, намагаємося вийти.
Офлайн. Тобто ми залишаємо свої гаджети.
І аксесуари.
Там така ситуація: тато телефон, мама телефон чи смартфон і діти планшет.
А я П К.
І П К. І ми граємо настольні ігри. Настольні ігри різного плану. Найбільше їм подобається Монополія. А зараз ми освоїмо нову гру від Роберта Кіосакі, адаптацію «Щурячі перегони». От ми недавно вже попроб...
Ну, відома гра, дуже відома.
починаємо освоювати фінансову грамотність, того, що не вчать ні в школі, ні в університеті.
А ще батьки Тарасика переконані, потрібно просто любити свою дитину, приймати її такою, якою вона є, розвиваючи її, підтримуючи, а не нав'язуючи свої інтереси. Давати дитині можливість вибору. Важливо адекватно оцінювати сили і здібності дитини, хвалити її. Переконані, зазнайкою вона не виросте, зате матиме запас сил та впевненість при невдачах, до яких треба готуватися ще змалку. Життя юного Тарасика іде за щільним графіком. Прокинутися, привести себе в порядок, застелити ліжко, поснідати, потім школа, додаткові, заняття на станції юних техніків. Яке ж дозвілля у юного винахідника? Перегляд повчальних фільмів та мультфільмів, читання книжок. До слова, любов до книжки дітям прищепила мама Леся, яка і сама захоплюється читанням. Психологи кажуть, що обдарована дитина шукає спілкування із дорослими, бо ті її розуміють краще, ніж однолітки. Та Тарасик є енергійним, дружелюбним та компанійським хлопцем, каже вчитель Тарасика Роман Валентинович Гребень.
Коли він приходить на заняття, гурток настільки пожвавлюється, діти його дуже люблять. Вони знають, що він зробив цей генератор. Багато хто з них по його слідах також хочуть виготовляти. В цьому плані він же професіонал і спеціаліст, він дає поради слушні, він підказує, як це зробити. Заняття проходить таке враження, ніби за десять хвилин і вже пройшло заняття, і ніхто нікуди не спішить додому, всі готові сидіти і щось конструювати далі.
У Тарасика великий потенціал та бажання вчитися. Аби знати більше, хлопчик переглядає наукові відео в інтернеті, читає про різних винахідників. Від них навчився не падати духом, коли щось не вдається.
Я Теслу робив методом проб і помилок. Можна сказати.
І що робити, як не виходить? Руки не опускаються?
Не опускається ні в якому разі.
А чого? Тебе стоїть ціль?
Тому що ти хочеш зробити це і все.
І що ти тоді робиш, якщо от не вийшло, що далі? Шукаєш інші методи?
Включаєш Wi-Fi і дивишся ще раз.
Наразі юний винахідник працює над конструюванням сонячних батарей. Сонця у нас багато і від нього можна отримувати потрібну людям енергію, каже Тарас Назаревич.
Ем.